Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні письменник Любко Дереш. Вітаю, Любку.
Вітаю, Василю.
Зараз ти презентуєш дві свої нові книжки, два романи «Остання любов Асури Махараджа» і «Миротворець». 5 років була мовчанка перед головою Якова, і зараз отакий плідний рік видався. Це з чимось пов'язано там в особистому житті, чи просто, так би мовити, пішов процес?
Мабуть, і перше, і друге, і навіть третє теж, тому що без особисто, ну, тобто для життя творчого письменника дуже важливу роль має те, що в нього відбувається в житті. Часто цей матеріал лягає в основу якихось текстів. З іншого боку, ці два тексти, і «Остання любов Асури Махараджа», і повісті, які війшли у збірку «Миротворець», а якоюсь мірою вони вже були початі ще до виходу «Голови Якова». Тобто ще мешкаючи у Єгипті, це 2 роки тому, вже тоді почали писатися якісь нові твори. Але, безумовно, після тих 5 років мовчанки текст «Голова Якова» став для мене якимось поворотним. Я так зрозумів, що є деякі тексти не тільки в моєму житті, в житті інших письменників, які змушують їх трішки поборотися за те, бути чи не бути літератором. І «Голова Якова» стала якраз таким текстом.
Ти сумнівався в певний період?
Я думаю, що багато письменників в якийсь момент доходять до такої межі, коли вичерпуються всі старі способи писання, вичерпуються всі старі образи, якісь ідеї, і часто це буває посередині якогось твору.
Ти відчув себе старим письменником?
Ну, таким молодим старим, знаєш, так, що вже, можливо, пора вже перекваліфіковуватись і таки займатися бухгалтерією.
Молодим старим письменником. Щодо голови Якова було дуже, дуже багато різних рецензій. Очевидно, ти частково читав їх, знав про них багато відгуків.
Отак.
Хтось із знаних навіть критиків і колег-письменників казали, що це вже не той Любко Дереш, який починав дуже стрімко і дуже резонансно, а що це, ну, якийсь бар'єр в житті і в творчості, очевидно. Тобто було багато, ну, досить несхвальних речей або критичних. Як ти до цього поставився, ставишся до цього часу і наскільки ти дослухався до такої критики?
Я би сказав, апофеозом цієї критичної маси стало вручення премії «Золота булька».
Це булька.
Це такий аналог золотої малини в українській літературі. І це мило. Це мило, тому що, ну, не те мило, яке піниться, але симпатично. Тому що Потрібно в українській літературі час від часу відзначати певні твори такими нагородами. У мене була хороша компанія. Там Юрій Андрухович, Ірена Карпа.
Так, це добре, вдалий рік був.
Практично потрапили Марія Матіос, Василь Шкляр от, в свої роки. Але я знаю точно, що «Голова Якова», вона знайшла свого читача. Звичайно, з мого боку, не дуже, мабуть, шляхетно було писати твір для вужчого кола читачів, аніж цього очікувалось, так? Тому що в «Голові Якова» заторкуються певні метафізичні питання, метафізичні досвіди, які не кожен занурювався на цю глибину і не кожному це було близьке.
Ти вважаєш, що переважно ця критика була упередженою?
Ні, я вважаю, що критика була абсолютно справедливою, і саме це допомогло мені, ця думка допомогла мені сприйняти адекватно те, що відбувається, і навіть якийсь витягти з цього урок і застосувати його на практиці.
Той Любко Дереш, який був до голови Якова, він уже закінчився, я так розумію. В темах, у проблемах, у формі.
Значною мірою так.
Про що ці два нові твори, які ти презентуєш?
А вони значно більше про людське, аніж це було раніше в моїх творах. Якщо раніше це людське, воно було дуже глибинним, «Голова Якова» певний апофеоз цієї глибини, де практично вже якісь ознаки людськості як такі стираються. І, в принципі, мені був цікавий такий вихід за межі людського. То і «Остання любов» Асури Махараджі, і «Миротворець» – це книги, де мені цікаво говорити про проблеми, які стосуються кожного, які зрозумілі кожному, і мовою, яка теж зрозуміла кожному. Тобто мовою почуттів, мовою, то, що можна назвати там мовою душі чи мовою серця, так? Щось таке, що відгукується обов'язково якось всередині.
Що ти скажеш на загал про процес літературний? Очевидно, запитання, яке тобі ставлять всі журналісти, і не лише тобі, а письменникам. То у нас відбувається форум видавців і книжковий арсенал. Є якісь місця, де гуртуються вже і письменники, і видавці, і читачі, зокрема. От ти, подорожуючи по світах, можеш зараз сказати, що в Україні є там частка твого читача, для якого ти будеш писати і наступні романи, і вони, так би мовити, незалежно від критики твоїх колег, будуть тебе читати?
А безумовно, особливо це твоє зауваження, що безвідносно до критики колег, воно суттєве, тому що якби, плодом розумінь після боротьби з головою Якова стало те, що я зрозумів, що без огляду на те, як буде сприйнятий твір, Потрібно продовжувати писати. Що це твоя, коли я зрозумів, що це є моя природа, і просто потрібно це робити у будь-якому разі, відпали питання, як це буде оцінено. Це певний такий досвід рішучості. І це допомогло перейти до якогось іншого промовляння.
Ти дуже багато подорожуєш. Це з чим пов'язано? Для отримання винятково нових вражень чи це певний пошук себе в інших культурах?
Я відповім зараз на запитання про мандри і повернемося до літературного процесу. У мене доля така. У мене доля така, що я десь років з 15 постійно в якихось переїздах. І ці переїзди <clears throat> часом кожного тижня, часом кожні 2 тижні. Но, як правило, на місяць у мене 2-3 поїздки, це обов'язково. Це останні років 12, мабуть, триває. Так вже збіглися світила якось. І я черпаю просто з цих поїздок, ну, по максимуму досвід. Іноді це дуже прості поїздки, десь там Київ-Остріг, Київ-Рівне, наприклад. Так? А деколи це можуть бути екзотичні мандрівки, десь там у Базель в Швейцарії, десь там у Джайпур в Індії. І такі мандрівки справді приносять, ну, якісь більш екзотичні враження. Але мандрівка завжди вона от приносить певний настрій, певний якийсь стан тобі. І він потім допомагає писати, безумовно.
Це тобі допомагає якимось чином інакше дивитися на Україну? Чи, знову ж таки, це винятково якісь там внутрішні твої пошуки?
Однозначно, мандрівка, як казав, по-моєму, Гьоте, це найкраща освіта. І ти вчишся розуміти, що так, як бачать світ в твоїй країні, це не обов'язково от остаточна правда. В інших країнах це сприймають світ по-інакшому. По-різному розуміють, що таке щастя, що таке нещастя. І коли ти бачиш те різноманіття світу, розумієш, що свобода полягає в тому, щоб, ну, якось дивитися ширше на світ, більше приймати його, могти прийняти більше протилежності.
Тут, повертаючись до літпроцесу, тобі здається, і чи здається тобі, що в Україні, не лише в літературі, а на загал в Україні, є іноді перебір із поняттям ідеальності, що ми десь впадаємо іноді в крайнощі, там, ну, там, слони, піраміди і так далі.
Так.
Тобто це вже, ну, певний навіть сарказм існує щодо цього.
А мені здається, ця епоха вже відходить потихеньку слонів і пірамід. Просто так думати так і триматися цих ідей в світі, де інформація так швидко обмінюється, практично неможливо. Потрібно жити в дуже ізольованому інформаційному просторі, щоб плекати ці ідеї. Тобто молодь абсолютно цього ніяк вже не сприймає.
В літературному процесі присутній цей ефект?
Ну, якоюсь мірою присутній, але Є певні, власне, цього літа була в Карпатах літня літературна школа, і я там давав кілька лекцій по становленню письменника в сучасному світі. Я там розповідав про помилки, які можуть ставатися на шляхові письменника. І серед помилок розуму, таких заблуджень, є от якраз надмірно фанатичне ставлення до літературного процесу або надмірно сентиментальне, коли ти
В чому воно проявляється, це фанатичне ставлення?
в тому, що <clears throat> людина чи письменник не нехтує тим, аби дійти до глибини якоїсь проблематики. Вона недостатньо розбирає саму суть, вона не розкладає на атоми суть процесу і обмежується якимись кліше, обмежується доволі поверхневими висновками. І, ну, не хочеться, звичайно, називати там імена якихось людей, так? Але цей фанатизм, він теж проходить. Він є етапом якимось, і мене ще чекає цей етап, і моїх колег, мабуть, теж. Ну, тобто ці помилки, я, аналізуючи шлях своїх колег, я зрозумів, що ніхто з творчих людей, які щиро йдуть по цьому шляхові, не оминає цих помилок.
Ти вже припустився якихось оцих помилок, про які розповідав молодшим колегам своїх?
Припустився всіх. Припустився всіх, просто мені здається, що якийсь період життя деякі помилки ти особливо яскраво якось робиш, в інші моменти життя інші якось так докучають тобі. Ну, я починав писати, коли мені було 17 років, і тоді, мабуть, якісь були уявлення про те, що потрібно зробити дуже багато в літературі, так? І така, тут теж є певний фанатизм присутній, що ми беремо на себе ношу, якій ми не відповідаємо, не завжди відповідаємо. От. І коли ти починаєш співміряти свої сили із реальним процесом, ти проходиш цей етап, тебе переводить життя до наступних етапів.
Ти зменшив ношу зараз, хочеш сказати, тобто переформатував, передумав, переосмислив те, чим ти займаєшся, і вирішив не робити весь світ щасливим, добрим і прекрасним?
А я зрозумів просто, що потрібно, мабуть, якось говорити більш просто і говорити більш до серця, не звертатися до інтелекту, до якихось речей дуже таких холодних і абстрактних, а говорити більш простими, доступними словами. І тоді це має значно більшу відповідь.
Ти розділяєш в Україні літературу і літературу?
Ну, зараз, можливо, з великої, з маленької, масова, елітарна, добра, недобра, чтиво, ну і так далі.
З великої і з маленької літери.
Ці дискусії були там рік, два тому, кілька років тому. Зараз, можливо, їх менше, але так чи інакше, от є такий рівень письменників, а є такі, яких всі читають, і це начебто іноді навіть зневажливо.
Боюсь, що розділяю, і я прихильник ієрархій в цьому світі. І розкажу як приклад тобі історію. Недавно я мав розмову з одним видавцем, який <clears throat> займається молодим одним видавництвом, яке претендує на те, щоб, ну, зайняти нішу елітарності. <clears throat> Цей видавець розповідав, як він провадить політику свою видавничу. Він каже, що ми регулюємо якість текстів, ми вибираємо тільки найкращі тексти, ми вибираємо папір найкращий, найкращий друк, і ми регулюємо ціну. Ми даємо ціну не дуже високу, там, максимум 55 гривень, щоб це було по книгарнях. І коли він це розповів мені, я побачив якось його видавництво серед інших видавництв, <clears throat> які не займаються такою політикою, і зрозумів, що в такий спосіб цей чоловік починає задавати ієрархію. Тому що коли ми видаємо на якісному папері, з якісним дизайном якісних авторів, починає з'являтися ієрархія. Це дійсно називається, ну, це можна назвати елітарним видавництвом. Інші видавці починають себе якось позиціонувати. А хто ж ми відносно цього видавництва? Скільки в нас відсотків якості, елітарності, скільки відсотків посполитості якоїсь.
Тобто це нормально, на твою думку, що це є.
І це нормально, коли починає ринок якось відкалібровуватись. Так само, мені здається, що література повинна теж калібруватися. <clears throat> І мірилом такої калібровки є те, наскільки письменник здатний цілісно бачити світ, наскільки він здатний цілісно в цій цілісності побачити суть проблематики сучасного світу. Зокрема, в призмі цієї проблематики побачити проблеми України, української літератури, чи, ну, українця як такого, якщо йому вже так кортить бути от вкоріненим у наші реалії. І, власне, глибина розбору проблеми визначає елітарність. Не жанр, не ніша якась.
Письменник <coughs> Любко Дереш, гість нашої студії сьогодні. Ти сказав про проблеми українців. А що є проблемою українців, на твою думку? От як письменника? От найбільшою. От те, якби ти міг вирішити один раз, в один момент. І от.
<laughs> Спокусливо дуже зараз сказати так, от корінь зла от в цьому чи в цьому. Насправді я не є настільки якби зрілим, щоб оцінювати ситуацію досить достатньо об'єктивно.
Ну, можеш про своє покоління сказати.
Одна з речей, мені здається, які зараз притаманні і українцям, і цілому світові, полягає в наступному. Як мені здається, зараз відбувається поляризація суспільства глобально в Україні і у світі загалом на тих, які готові дослухатися якось до голосу розуму, і тих, які хочуть від нього заховатися, закритися і далі продовжувати робити те, чим вони займаються. І це дві нерівні частини. Очевидно, що тих, які намагаються дослухатись до голосу розуму, їх якось поки що менше.
Ти маєш на увазі якийсь факт зомбування суспільства?
Безумовно, ну, навіть, ну, можливо, зомбування це трохи так голосно якось сказано і так дуже якось контекст одразу задає. От, але, скажімо так, світ штовхає нас у певну колію і дуже спокусливо піддатися, аби йти цією колією, але результат вже завідомо відомий, куди ця колія приводить. Народження, хвороби, старість, смерть, так, а по дорозі просто споживання, яке ну, дозволяє якось відволіктися від цих думок.
От ти в одному з інтерв'ю кажеш, що авторитети на те і є, щоб сумніватися в тому, що вони кажуть. Треба шукати. От у тебе є якісь авторитети зараз? В літературі, ну, просто громадські діячі, політики, історики, я не знаю. От люди, чия думка тобі цікава.
Після історії з головою Якова в мене відбулося досить глибоке переоцінка, мабуть, цінностей, переосмислення того, чим є письменник. І я зрозумів, що здатність слухати інших людей – це одна з найважливіших, мабуть, речей, найважливіших навиків, які ми можемо розвинути в цьому світі. А надто багато було вже накопичено, надто багато є досвіду вже, аби від нього просто так відмахуватися. І відмахуючись, ми просто марнуємо свій час на ставлячи експерименти, які вже 100 раз були поставлені. Це ні для кого не має цінності, окрім для нас самих. І просто віднайшовши чисте джерело, віднайшовши справжнього авторитета, ну, найкраще, що ми можемо зробити, це вчитися. Оця здатність вчитися від інших людей, вона зараз якось зникає. І це трошки лякає, насторожує.
А авторитет у вигляді релігії, наприклад.
От як ти ставишся до цього?
А я для себе розділяю поняття релігії як адміністративної системи і духовності як того змісту, того наповнення, яке надає от релігії, релігійності якоїсь живості. І ми бачимо, що зараз багато релігійних установ і осіб релігійних, вони не відповідають тим нашим уявленням про те, що означає духовна особа, що означає духовна особистість.
Ти міркуєш от, і як письменник над поняттям Бога взагалі? Це для тебе дозволена тема?
Це одна з центральних тем моїх текстів і особливо двох останніх книг. Тема Бога, абсолюту, тема, власне, навіть тема особи, яка стоїть за цим. Іноді ми сприймаємо Бога просто як принцип, як правило якесь, як закон. А інколи і це бачення, воно теж чомусь зараз доволі втрачене в світі. Ми можемо сприймати Бога, власне, як особистість, яка має свої якісь інтереси в цьому світі, яка може якось звертатися до нас. І це, по-моєму, значно цікавіша концепція і дозволяє, зокрема, для письменника значно образніше, об'ємніше вимальовувати от свої діалоги чи свої стосунки з Богом в текстах.
Ну, переважна більшість релігій так чи інакше диктують, в хорошому чи не в хорошому сенсі, диктують певні норми поведінки, так, певну систему цінностей. От тобі яка система цінностей в цьому випадку найближча? І взагалі, чи повинна сучасна людина, не будемо зачіпати зараз там духовництво, а от конкретно літераторів, теж диктувати якісь норми поведінки? Бо ми можемо чути, що от у радянські часи, наприклад, література вчила, як бути там добрим, як захищати батьківщину, патріотом і так далі. А зараз всі пишуть про те, як все погано, і Любко Дереш в тому числі, наприклад.
Угу. А мені здається, що якби достойною відповіддю проти законів і правил, проти такого доволі, ну, закостенілого погляду на світ є любов, милосердя, прийняття.
Тут ніхто не відміняв ці...
Так. І ми знаємо, що там, де закінчується любов, там починаються якісь правила і закони. Ну, от історія про доброго самаритянина, вона якраз ілюструє цей приклад, так, що по закону ми би не мали перетнутися, я би не мав протягти руку там іновірцю якомусь, моєму там заклятому ворогові, жидові, москалеві там, чи ще комусь там, чи негрові, чи ще комусь.
До речі,
Але коли ми маємо любов, ми здатні якось оцінювати ситуацію без огляду на от жорсткі правила, які регламентують наше життя. І мені здається, якщо література і може вчити чомусь, то вона може вчити прикладу цієї любові. І вона може надихати якраз до любові.
Тебе дратує щось у світі взагалі?
Ага, ну, я багато якими речами незадоволений і дратуюся, але якось в якийсь момент...
Тобто твоя вразливість набуває зовнішнього вираження якогось? Бити вікна, там, я не знаю, ламати дерева.
Ага. Ні, це, ну, зараз це якось значно тонше почало відображатися, але, безумовно, цей рівень насильства, він досить високий у нас. Тобто питання твоє, чи щось дратує в світі, це чи є в нас таке ж саме насильство, яке ми бачимо в світі. Бо нас не дратують речі, яких немає в нас самих. Ми, ну, такий вже принцип.
Знову ж таки, все у порівнянні.
Так.
Добре. Хотів тебе запитати, що таке успіх? От голова Якова був ще під заголовок «Як стати Богом і не заплакати».
І не заплакати. Так.
Це якимось чином, ну, я про Бога не просто так почав говорити. От ти відчув 17 років, 18, коли вийшов твій перший роман, і був просто резонанс, і, очевидно, з'явились прихильники, і з'явились неприхильники. Але ти відчув певну цю на собі печать от вищості, принаймні над своїм поколінням. Може, це зараз для тебе вже багато років минуло, вже зараз наївно звучить, але все ж таки.
І так, і ні. Тобто, з одного боку, безумовно, коли тобі дається такий успіх, ти мимоволі відчуваєш, що тебе підносить, і це якось ожорщує твоє серце. А з іншого боку, мене вже тоді цікавили якісь речі, пов'язані із, ну не скажу це роботою над собою, але з певними світоглядними якимось керуванням своїм світоглядом. І мені завжди якби хотілося відкинути просто всі ці регалії. І довгий час я навіть не брав участі там в телеефірах, в радіоефірах, тому що це здавалося, це якраз буде культивувати, власне, цю погорду.
Ну, зараз ти себе вважаєш успішним? У твоєму розумінні, давай не в загальному, а у твоєму.
Для мене успішність – це відчуття внутрішнього щастя від роботи, якою ти можеш займатися. Це можливість займатися улюбленою справою, можливість бути щасливим от на щодень. Якщо ти зміг організувати своє життя в такий спосіб, це є твій успіх. Таке розуміння успіху, воно більш цілісне. Інакше ти можеш заробляти гроші, бути знаменитим, але повертатися там в порожній дім і вити вовком на стіни. Хіба це, ну, кому, чого вартий такий успіх?
Письменники, і не лише письменники, загалом митці створюють певні світи. Ну, так чи інакше, бо кожна людина – це окремий якийсь світ. От яким є світ Любка Дереша зараз, от який він будує вже в сучасній своїй прозі?
От як би ти його намалював, охарактеризував?
А це світ постійних якихось викликів і провокацій читача в плані його етики і моралі.
А ти думаєш, варто це зачіпати? От провокуєш людину, а не завжди ж кожен упізнає себе або захоче упізнати.
А це зовсім інший якийсь підхід, це навіть не та провокація, якою я займався, коли мені було там 20-22, пов'язана з якимись шокуючими сценами, з насильством чи з наркотиками. Це діалог, це побудова певного дзеркала. І я, принаймні, так тішу себе думкою, що створюючи, працюючи від душі, вкладаючи в це серце, створюючи це тепло для людини, коли вона до кінця, прочитавши до кінця певне оповідання, відчуває, що її зігріли ці слова, вона починає порівнювати свій стан, коли вона була з холодними почуттями. І тоді у мене є така надія, що вона якось почне співставляти, як все-таки краще їй, з яким почуттям їй ближче, комфортніше.
Ну, але у людини є все одно якесь зерно в житті. Ну, повинно бути. Так, ми віримо і ми говоримо про це, що людина так чи інакше до чогось прагне в житті. Люди вірять в рай, незалежно, напевно, від релігії, ну, не будемо там аналізувати, але от про нас. Або в пекло, або в кінець світу, в апокаліпсис. От чому?
Я чув таку думку, що в кожної людини живе мрія про звільнення, чи ідея про звільнення, вона притаманна всім.
Катарсис повинен...
І звільнення означає так, що зникають проблеми наші, зникають хвороби наші, зникає оця смерть, яка нас там десь тривожить на задньому плані. І це частина нашої природи. І наскільки я почув від тієї людини, з якою ми спілкувалися, це є відгоміном від якоїсь нашої більш глибокої природи, яка не міняється, яка не зазнає насправді цього народження, цих страждань, цієї смерті. Це, власне, те наше глибоке єство, до якого якраз і звертаються і великі письменники теж, і великі духовні тексти, і традиції.
Виходячи з того, що ми вже говорили сьогодні про твої подорожі постійні, так хтось сказав, живу в шпагаті постійно. От, що таке Україна єдина? Ми мало з тобою дуже говорили про Україну сьогодні. От, очевидно, ти відчуваєш себе українським письменником, бо твориш, ну, в першу чергу для цього читача, який може упізнати <clears throat> оті візії, різні проблеми і теми, які ти зачіпаєш у своїх творах. От що для тебе значить Україна єдина?
В твоєму вимірі, в вимірі у світі Любка Дереша?
Ну, хоча я сказав, що я прихильник ієрархій різних, але мені здається, що Україна єдина – це Україна співпраці, причому такої горизонтальної співпраці, де люди, без огляду на те, чи вони зі сходу, з заходу, з півдня, з півночі, можуть допомогти одне одному, підтримати одне одного, якось підтримати одне одного навіть добрим словом. Це кумівство в хорошому значенні, це стосунки, взаємини, добросусідство, це, ну, по великому рахунку, це таке велике одноповерхове село, в якому там щасливо можуть жити корови, процвітати рільництво. І така Україна мені значно більше бачиться, аніж, ну, будь-яка інша Україна.
Вона є такою зараз?
По-хорошому, Україна, мені здається, залишається одноповерховою країною. І це, мабуть, її і є сильною стороною. Її здатність якоюсь мірою поверхнево сприймати великі драми сучасного світу.
Я дякую тобі. Це був письменник Любко Дереш. На все добре.
Дякую.